12 січня 2024 року президент США Джо Байден віддає наказ розпочати операцію «Захисник процвітання». Ціль – знищення військового потенціалу єменських хуситів, які вже на протязі 2 місяців тероризують міжнародну торгівлю, атакуючи торгівельні судна в Червоному морі. Звідки взялися хусити та чому проведення військової операції було єдиним шляхом до вирішення проблеми? Для початку давайте розберемо постання хуситів з історичної точки зору. Почалося все у 1990 році, коли Хуссейн Аль-Хуси створив організацію під назвою «Віруюча молодь». Сам Хусейн був за віросповіданням зайдитом, і саме радикалізація вірян і пропагування зайдизмом й були основними цілями новоутвореної організації. Ця течія ісламу присутня майже виключно у Ємені і сповідують її близько 30% населення країни. Бідність та невдоволення владою на той час спонукало людей до пошуку альтернатив, що й дало організації Хусейна потрібний ріст. Також важливим фактором у об'єднанні зіграла спільна ненависть до Сполучених Штатів та їх стратегічного партнера Саудівської Аравії. Особливого загострення ця частина ідеології зазнала після американського вторгнення у Ірак у 2003 році. Вже через рік після цього, улітку 2004 року, Хусейн спробував повалити владу у Ємені, але зазнав невдачі та був убитий 10 вересня того ж року. Після смерті влада в організації перейшла до брата Хусейна Абдули. Незважаючи на втрату лідера, загони єменських хуситів продовжували протистояння аж до 2010 року, коли був підписаний договір про перемир'я. Загалом на той час результат конфлікту для хуситів був невдалим. Їм не вдалося досягти їх основної цілі – повалення влади у Ємені та встановлення хуситської диктатури, але вже невдовзі, у 2011-му, вони отримують іще один шанс. У 2011 році у Ємені спалахує нова революція, спровокована торічними протестами у багатьох арабських країнах. Події, відомі під назвою «Арабська весна». Хусити вирішили скористатися невдоволеним населенням та розпочали власну військову кампанію, спрямовану на встановлення контролю над ключовими регіонами країни. Вже у лютому 2011-го хусити заволоділи провінціями Ель-Джауф та Саада. Через рік вони контролювали більшість територій провінції Хаджа. Подальша ескалація тривала аж до 2014 року, коли озброєні до зубів іранською зброєю хусити увірвалися до столиці Ємену та повалили тогочасний уряд. Захоплення Сани ознаменувало початок нового етапу в історії країни.
повномасштабної громадянської війни. Саудівська Аравія, що має величезний кордон з Єменом, сприйняла події у 2014 році як прямий виклик зі сторони Ірану. Пов'язане це з боротьбою за зверхність у мусульманському світі, що точиться вже не перше десятиліття. Саме Іран та Саудівська Аравія і виступають у ролі основних сил тяжіння. Військова та фінансова підтримка зі сторони Ірану спонукала саудитів до контрдій. Того ж 2014 року утворюється коаліція країн Персидської протоки, які разом із Сполученими Штатами розпочинають масштабну кампанію по підтримці легітимного уряду у Ємені. Втручання саудитів разом із США дозволили відкинути хуситські угрупування з більшості територій країни. Незважаючи на це, столиця місто Санаа разом із найбільш густонаселеними регіонами залишилися під контролем терористів. Війна була надзвичайно жорстока. Бідність, нестача харчів та базової медицини призвели до створення однієї з найжахливіших гуманітарних криз сучасності. За 8 років війни близько 400 тисяч людей були вбиті, переважна більшість з них цивільне населення. Наразі близько 5 мільйонів перебувають на межі голодної смерті, та ще близько мільйона страждають від спалаху холери. Хусити привели Ємен до тотальної гуманітарної катастрофи. За час свого правління вони встигли відзначитись неймовірною жорстокістю та тортурами цивільного населення. Тисячі людей зникали безвісти щомісяця. Кожен, хто хоч якось, на думку влади, співпрацював з американцями, був убитий. Особливо жорстоко хусити ставилися до жінок. Насильство у жіночих центрах позбавлення волі стало щоденною практикою. Також заслуговує на увагу поширена серед хуситів практика використання дітей у вигляді військового ресурсу. З 2014 року вони завербували більше 10 тисяч дітей та перетворили їх на зазомбованих бійців у їх хворій боротьбі проти цивілізованого світу. З 2022 року війна у Ємені перейшла у фазу замороження. Ані хусити, ані єменський уряд не мали достатньо ресурсів, аби довести справу до кінця. У такому стані хусити зустріли 2023 рік, а саме початок війни у секторі Газа. Військова реакція Ізраїлю підживила полум'я арабської ненависті до усього єврейського та американського по усьому світу. Саме Газа і стала каталізатором тих подій, які призвели до військового втручання флотилії та повітряних сил США у Ємені. У листопаді 2023 року хусити зробили заяву, що будуть атакувати будь-які кораблі, які прямують до Ізраїлю через Червоне море. Стратегічне розташування та військова підтримка сучасною зброєю зі сторони Ірану перетворило хуситів на дійсно небезпечних міжнародних терористів. 19 листопада хуситські збройні сили провели свою першу операцію по міжнародному терору у Червоному морі. Атакованим та захопленим було судно Galaxy Transporter з екіпажем у 25 чоловік, які й досі перебувають у полоні. Коментар до інциденту дав спікер хуситів Ях'я Сарея, оголошуючи їх намір атакувати судна, власниками яких є ізраїльські компанії. З тих пір хусити атакували 27 різних кораблів, більшість з яких не мали жодного стосунку до Ізраїлю. Для прикладу, норвежське судно «Стринда», корабель під прапором Маршальських островів «Адмор Енкаунтер», норвежський «Сван Атлантік» та сінгапурський торгівельний корабель «Маерск Ханчжоу». У результаті цих атак торгівельні судна були вимушені змінити свій шлях та обпливати навколо Африки. Це призвело до росту цін на брентову нафту та завдало серйозної шкоди міжнародній торгівлі. Враховуючи те, що через Червоне море проходить близько 15% усіх торгівельних кораблів, терор хуситів мав серйозні шанси спровокувати масштабну економічну катастрофу. Потрібна була швидка та смертельна протидія. Вже у грудні коаліція під лідерством США розпочала операцію під кодовою назвою «Захисник процвітання». До коаліції увійшло 20 країн, 10 з яких і досі невідомі. Було сформовано групу швидкого реагування 153, до якої увійшли американський авіаносець Дуайт Ейзенхауер та три ескадрені міноносці флоту США. Серед кораблів інших країн був присутній лише британський міноносець «Даймонд». Не вбачаючи жодного іншого шляху до вирішення проблеми, рішення було прийняте 11 січня 2024 року. Одночасно 22 винищувачі піднялися у повітря з американського авіаносця. У придачу з кораблів були запущені крилаті ракети «Томагавк». Першою хвилею було використано близько 100 ракет та уражено більше 60 цілей. Друга хвиля знешкодила ще 12 додаткових локацій. Було уражено логістичні центри та сховища зброї, переданої вірним іранським партнерам. Після успішного знешкодження потенціалу хуситських терористів президент Джо Байден виступив із заявою. Сьогодні, за моїм дорученням, військові сили США разом із Сполученим Королівством і за підтримки Австралії, Бахрейну, Канади та Нідерландів успішно завдали ударів по ряду цілей у Ємені, які використовували повстанці хусити, щоб поставити під загрозу свободу судноплавства в одному з найважливіших водних шляхів світу. Я без вагань спрямую подальші заходи для захисту наших людей і вільного потоку міжнародної торгівлі, якщо це необхідно. Хотілося б, щоб із таким же завзяттям наші західні партнери виступали проти найнебезпечнішої країни-терориста сучасності – Росії. Наступного дня, 13 січня, коаліція завдала іще одного нищівного удару по хуситській авіабазі близько столиці. Загалом військове командування США описало результат операції як величезний успіх. Незважаючи на це, хусити ще далеко від втрати своєї влади у Ємені. Американські удари тільки посилили ненависть промитого арабського населення, яке вже 12 січня зібралося у масовому протесті у столиці Ємену. Основне гасло «Смерть Америці, смерть Ізраїлю, перемога ісламу» говорить усе, що потрібно знати про панівну ідеологію у їх спотвореному світогляді. Наразі досі не зрозуміло, чи залишився бодай якийсь військовий потенціал у руках хуситів. Якщо все-таки так, то лише повторне бомбардування зможе забезпечити безпеку у Червоному морі. Рішучість коаліції у вирішенні цієї проблеми не викликає будь-яких сумнівів.